Пас у центр, Траоре прибирає, Траоре на ударній позиції ходить на партнера, 1-0. Шахтар забиває, це Алісон.
А ось і не треба Вонса випускати, тому що серія пенальті вже далеко стає від Полісся. 1-0 на користь донецької команди. Як все розкатали, як зараз розірвали. І кількість футболістів поліської команди була набагато більшою у штрафному майданчику, але тут відзначає індивідуальний хист, індивідуальний рівень. Дмитро Різник зробив забігання 100 метрів десь до дальнього кутового прапорця, для того, щоб привітати своїх партнерів по команді. І зараз 1-0 стає рахунок. Зараз обов'язково подивимося на повторі. Цей епізод розберемо. Кількісна перевага була на боці саме житомирської команди, але в підсумку Алісон залишився один на один. Ось непомітний, непомітний, але в потрібний час все ж таки якість далася знаки. Дивимося повтор. Знову через лівий фланг. КН віддає у центр. Судаков далі на Траоре. Траоре під себе. Побачив партнера і своєчасно віддав. Ніякого офсайду тут не було, тому що і голкіпер, і гравець на лінії воріт перебував у цьому епізоді. Тому щодо офсайду тут, я думаю, зараз довго не буде ВАР дивитися, тому що очевидна ситуація. Ну і потім поміж ніг Олегу Кудрику низом покотив і дуже важко було Кудрику врятувати дану ситуацію.
Так, дебют.